Щас наберу. Так, значить, якщо ви не здогадалися, це відео буде про вино. Зібрали виноград, це ще тільки трошки більше половини. Ось такий. Робимо вино. Так, ну спочатку, звісно, треба виноград обірвати. От. Потім беремо гронки, ось так ось обриваємо їх в любу ємність, яка у вас є. Обриваємо гілочки, складаємо віддільно. Ось так. От. І виноград, головне, він повинен бути не митий, тому що дріжджі всі зверху на цій виноградині. Їх не треба змивати. Прямо так от. У нас були дощі, то нам трошки повезло в цьому плані. Він більш-менш чистий.
Ось, обриваємо так ось у відерко. Так, ось ми, значить, надлубали стільки винограду. І наступним кроком у нас ось такий ми спосіб придумали. Значить, ма, покажи чим. Ось такою от штукою для картоплі. Ми ось так його розминаємо до такого стану, щоб залишились тільки шкурки і сок. Так, добряче. Треба попрацювати, подавити його. Такий запах. Соком пахне. Оце нічого, що тут зелено.
Кажи, що провіряємо. Нічого, це даже треба. Це перевіряємо, щоб трошки ще.
Мама каже, що ще отак треба провірити. Передавити ще руками. Щоб ніде не подавленого не залишилось. Ось так передавили.
Це буде?
Так. А виноград у нас сорт Молдова ось такий. Він такий солодкий, смачний. Так, значить, потім оце все діло ми виливаємо. У нас це ось такі кастрюлі великі. Не знаю, на скільки літрів, ну вони здоровенні.
Так, щоб не дуже було.
Ось тут. Значить, наливаємо не дуже повну, для того, щоб воно грало, бо як почне грати, піде через верх. Ось так, оце у нас вже повна. Ось така здорова кастрюля. На скільки ми літрів?
Коротше, ми не знаємо, ну багато літрів тут. <laughs> Велика вона. І ось ще одна. Так, наше вино виграло. 4 дні постояло. Отак от в кастрюлях. Ось таке воно. Пахне, виграло. От. Ось такі бутильочки ми будемо його переливати. Ось такий і ось такий у нас бутильок. Це бутильок спеціальний для вина. Ось такий бутильок. Спеціальна ось така кришечка. От. Сюди водичка наливається, і воно булькає так от. От. Зараз покажу, як ми заливаємо. От, і ставимо ще його вигравати.
Міряю літри.
Так, а ось у нас ще є контрольор. Він качество провіряє вина. От. Щоб хороше було вино. Да, Рижий? Нормально все? Так, ось дивіться. За ось таке ситечко. От через нього ми це все проціжуємо. От. Оцю всю жижу ми викидуємо. А ось таку красоту переливаємо у бутильки. Вже такий запах, наче вино. Заливаємо неповний бутильок. Десь отак, да, ми? Десь по цю лінію ми заливаємо, тому що воно буде ще грати. Ось такі діла. Так, нашому вину вже шостий день. Ось така краса. Грає, булькає. Хочу спіймати, як воно булькає. Тільки що булькало, вже не булькає. Така краса.
Так, зараз будемо додавати цукор. Цукор ми додаємо один раз в 5-6 днів. На літр 150 грамів. 150 грамів ділимо на 3 рази. 3 рази треба досипати. Через 5-6 днів раз, потім ще раз через 5-6 днів і ще раз через 5-6 днів. Значить, на літр 150 грам ми ділимо на 3 рази досипати. Ось так просто знімаємо кришечку і висипаємо туди цукор. Перемішуємо добренько. Такий аромат вже як вино. І все, знову ставимо кришечку.
Поки я буду відставляти, а то запутаюсь.
Ось такі в нас кришечки на бутильку. Кришечка з затвором. А сюди наливаємо водичку.
Можеш про цю розказати, що це сама.
Ось мама каже, що ось такі кришечки найкращі. Ось такі. Якщо такі знайдете, беріть такі. Є різні, ось такі, ну, такі краще. Бачите, трубочка, там водичка. А ми продовжуємо додавати цукор. А, пахне. Контрольор. Куда ж без нього? Він у нас винний парень. Ось так.
Так, через 20 днів, от, через отаку трубочку ми переливаємо вино, щоб було без осаду. Переливаємо в бутильочки. Ось вони у нас вже гарненькі такі. Отаке ось вино без осаду. Сюди ми додали ще 100 грамів цукру. От. І будемо переносити його в погріб, і воно ще буде там грати до Нового року. Ось так. До Нового року, десь на Новий рік ми вже його коштуємо. Такий осад у нас получився. Він, он, бачите, грає. Грає, булькає. Шикарно. Так і вино ще ось таке, воно ще грає. Молоде. Так, ну і наостанок мого відео хочу показати вам свій погріб. Так. Ось такий він у мене.
Сушка моя. Тут яблука, тут груші. По три бутилька, ну це ще не кінець, ще сушу. Компоти це яблуневий сік, компоти. Тут у мене так я храню буряк, ось бачите, воно вже поріс зараза. Тут буряк, тут морква. Ось теж, бачите, треба це все подривати. Ось так в піску у мене. Бурячок, морква. Так. Тут у мене помідорки зелені, огірки, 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 помідорки червоні. Ось так. А найголовніше ось це вино, яке ми робили. Бачите, який колір гарний. Ще воно в мене в погрібі стоїть. Буде ще догравати. І на Новий рік будемо куштувати. Щось у нас зі світлом відбувається. Так. А це бутилочки чекають вино. Ось так. З минулого року майже нічого не залишилось. Там пару бутилочок. Ось так. Ось такі діла. Ось такий у мене погріб. Сьогодні 31 жовтня. Трошки ось такі у нас запасики теж є. Небагато, але потроху збираємо. Хай буде. Не знаємо, що буде завтра, а трохи запаси в нас є. Ось такі діла. Вже закрутки скінчилися. Залишилась тільки сушка ще. Ось так.